Прапор Національного олімпійського комітету урочисто підняли в самому серці Ужгорода на площі Народній. Українські спортсмени взяли участь у церемонії відкриття Олімпіади двадцять двадцять чотири в Парижі, а в Ужгороді одночасно із запаленням олімпійського вогню у Франції організували з цієї нагоди урочистості. Перед від'їздом на Олімпіаду до Парижу честь підняти прапор мала національна збірна України з художньої гімнастики.
Звичайно, дуже мало днів залишилось до нашого виїзду на Олімпійські ігри, і це дуже приємно, що нас теж запросили підняти е, олімпійський прапор. Е, я мала можливість нести олімпійський вогонь в Марселі в травні, і тому для мене такі речі є дуже важливі і вони надихають.
З вітальним словом виступила очільниця департаменту освіти, науки, молоді та спорту ОВА краю Мар'яна Марусинець вручила олімпійським спортсменкам сувеніри, що нагадуватимуть Закарпаття.
Вручаємо їм сувеніри, які вони повезуть з собою у Францію.
Перед підняттям прапору просто неба зібралися юні спортсмени на руханку. У такий спосіб підтримують старших колег по цеху, які представлятимуть Україну на Олімпійських іграх.
Займаюся водним поло вже три роки і дуже сильно бажаю попасти на Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це мрія кожного спортсмена. Щоб попасти на Олімпійські ігри, треба дуже сильно старатися і багато тренуватися. Зараз з нашої команди «Динамо» поїхали два фехтувальники на Олімпійські ігри. Я ними дуже пишаюся і бажаю стати такими, як вони. І бажаю їм успіху.
Цьогоріч участь в Олімпіаді братимуть і закарпатські атлети.
Буде представлено близько ста сорока спортсменів національної збірної з двадцяти шести видів спортів, спорту. А чим є, що тішить, що в складі національної збірної представлені найкращі фехтувальниці Закарпатської школи фехтування, вихованки відомого тренера Петруса Дмитра, це Дар'я і Влада Харькова і Дар'я Варфоломєєва.
десять тисяч сімсот чотирнадцять атлетів із двохсот шести країн світу змагатимуться в Парижі з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня за медалі з тридцяти двох видів спорту. Це тридцять треті Олімпійські ігри. Вся Україна вболіває за успіхи наших спортсменів.